Всім доброго дня, з вами Богдан, ви на каналі InterCars. Сьогодні хочу для вас показати свіжу пропозицію з Німеччини. Це у нас автомобіль Renault Megane четвертого покоління в кузові Універсал. Автомобіль дві тисячі вісімнадцятого року виробництва, модельний рік дві тисячі дев'ятнадцятий, двигун один і п'ять дизель К дев'ять К, механіка шестиступенева. Автомобіль в комплектації LIMITED. Зараз вам покажу більш детальну комплектацію. Автомобіль має дуже гарний колір, мокрий асфальт, що дуже практичний та дуже красивий. На гарних легкосплавних дисках вже зимова гума стоїть. Автомобіль недавно проходив технічне обслуговування. Технічно він в ідеальному стані, двигун, коробка передач, ходова частина, щеплення просто в ідеальному стані. Зараз вам покажу більш детально кузов, в якому він стані. Дивіться, по передній частині кузов у нас не висічений, немає жодних таких сколів. Ось. У нас хороша оптика лінзована, протитуманні фари, денні, денні ходові огні. Світло дуже хороше в цьому автомобілі, що ближнє, що дальнє. У нас присутні датчики світла, датчики доща, гарна зимова гума. Бачите, у нас є такі шильдики LIMITED. Ось у нас безключовий доступ присутній. Так. Підігрів дзеркал, повний електропакет. У нас мультикермо, двохзонний клімат-контроль, старт-стоп, механіка шестиступенева, навігація, пробіг сто шістдесят сім тисяч кілометрів, оригінальний, підтверджений. Вже в нас такий салон гарний, електростоянкове гальмо, круїз-контроль, ліміт-контроль. У нас ззаду дуже багато місця, гарний салон, хром-пакет повністю, задні партроніки, форкоп. Також у нас задні лед.
Візуально він в дуже гарному стані, жодних царапин, вм'ятин, сколів немає. Автомобіль повністю в заводській фарбі. У нас вже чорні дзеркала. Бачите, від машинки відійшов, автомобіль закрився. Так, покажу вам лакофарбове. Дах не фарбований, не фарбовано. Капот не фарбований. Так само і тут. Не фарбовано, не фарбовано. У нас передні крила та бампер, та бампер пластикові. Двері водія не фарбовані. Задні ліві двері не фарбовані. Поріг не фарбований. Заднє ліве крило не фарбоване. І в нас кришка багажнику також пластикова. Заднє праве крило не фарбоване. Правий поріг також не фарбований. Задні праві двері не фарбовані. Ці двері також не фарбовані. У нас автомобіль повністю весь в заводській фарбі. Зараз вам покажу трошки більш детально салон. Дуже гарно виглядає салон. У нас присутня сервісна книга. У двадцять третьому році було сто шістдесят тисяч. Наступна заміна оливи на сто вісімдесят, сто сімдесят вісім тисяч кілометрів. Ось. Зараз ще вам підключу діагностику, покажу стан двигуна, покажу пробіг.
І так, дорогі друзі, у нас етап комп'ютерної діагностики. По діагностиці ніяких помилок немає. Середній розхід палива взимку п'ять і шість літрів дизеля. У нас кермо не фарбоване, не перешивалося, кермо в оригіналі. Ось салончик в дуже гарному стані, нічого не затерте. Ось навігація працює, карти України присутні, кліма працює, кондиціонер працює. Всі функції автомобілі працюють. Так, і в нас параметри по двигуну. Турбіна дує відмінно. Всі чотири форсуночки біля одиниці відмінно. три грама сажі і один грам сажі після регенерації. Пробіг сто шістдесят сім і число неудачних попиток регенерації нуль. По двигуну взагалі ніяких зауважень немає. Так, і в А Б С також сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Ось. Ніяких помилок на приборній панелі немає. Також присутні датчики тиску шин. Ось. І середній розхід палива п'ять і шість літрів дизелю. Отже, я вам все показав. Нагадую, це у нас Megane дві тисячі вісімнадцятого року, один і п'ять дизель, механіка, в комплектації LIMITED, весь в заводській фарбі, сто шістдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Технічно та косметично автомобіль в ідеальному стані. Автомобіль знаходиться в місті Рівне, можлива доставка по Україні. Ціна та, та, ціна та контакти будуть в описі під відео. Всім гарного дня, ставте лайки, підписуйтесь на канал.